Люди деколи такі наївні і думають, що можуть своїми силами якось перемогти сатану. Але скільки людина живе, там максимум сто двадцять років, і скільки вона може отримати досвіду? А скільки досвіду мають злі сили, злі оті біси, сатана, це точно шість тисяч років, і вони за нас хитріші, вони сильніші, і при тому ми їх не бачимо. Як ж це все перемогти в своєму житті? Коли Ісуса сатана спокушав в пустелі, як він його переміг? Він його переміг Божим Словом. Тобто для перемоги над злом нам потрібне Боже Слово. Де ж ми, ми його можемо отримати? Отримати ми його можемо з Біблії і зрозуміти, і застосувати його в життя ми можемо в церкві, де є Дух Святий. Виникає друге питання, а як ж нам отримати Духа Святого? Біблія нам говорить, що Дух Святий сходить на Слово Боже. Тобто, якщо людина не наповнюється Словом Божим щодня, то Дух Святий на неї і не зійде. Ну і навіть якщо людина вже отримала дар інших мов або відбулося хрещення Духом Святим, завжди має бути результат. А якщо ми подивимося, що Дух Святий, він прийшов об'явити світові про гріх, про праведність і про суд, то зараз багато хто не говорить про гріх, не говорить про те, що людина має бути праведна, що вона має тут за життя освятитися, і про те, що буде суд. Взагалі є такі напрямки і, так сказати, організації, де навіть кажуть, що аду немає і ніякого суда не буде. Це повна протилежність Божому Слову. Тобто, якщо людина чи організація не говорить про гріх, про праведність і про суд, значить в ній немає Духа Святого, якийсь інший дух. Ну, якщо поглянемо, коли була П'ятидесятниця, коли Дух Святий зійшов на учеників, на апостолів, що далі відбулося? Далі відбулося те, що вони почали говорити іншими мовами, і в той день покаялося близько трьох тисяч душ людських. Для чого це було? Не для того, щоб просто поговорити іншими мовами, а для того, щоб дійсно об'явити людям про Бога, щоб в кожному народі були спасенні душі. І якщо зараз хтось починає говорити якоюсь незрозумілою мовою, якою взагалі зараз не вживають, то який в цьому сенс? Хто від цього може спастись? Коли Ісус возносився на небо, Він сказав своїм ученикам: «Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого». Це і є повеління Боже, і для нас це є повеління Боже, воля Божа, яку ми маємо виконати, розповсюджувати Слово до усіх куточків нашої землі. Не фокус на чомусь матеріальному, чи на власній гордині, чи на якихось традиціях, чи на історії, а фокус на тому, щоб людська душа була спасенна.